Пані Анно, довідалися сьогодні про те, що ваш розслідувальний проєкт, ваша агенція заявила про те, що працівник Служби безпеки України міг давати вказівки представникам військкомату щодо вручення повістки вашому колезі-розслідувачу Євгенію Шульгату. Такий висновок ви зробили на базі проаналізованих відео з камер спостереження, передають засоби масової інформації. Отож, детально розкажіть про те, що це за ситуація, до чого тут департамент кібербезпеки Служби безпеки України та, власне, яку роль у цьому процесі відіграють представники ТЦК та СП.
Я розцінюю цю ситуацію як тиск на свободу слова, це переслідування журналіста, тобто ми бачимо людину на відео, в нашому розслідуванні ви можете це подивитися на YouTube-каналі «Слідства.Інфо». Ми бачимо, що людина стежить і розуміє, де знаходиться наш журналіст увечері, після робочого часу, в супермаркеті, дає вказівки, тобто ми впевнені, що було стеження за нашим журналістом, перешкоджання діяльності, тобто це протизаконно, це вже порушення закону, тобто треба було вистежити його місце перебування. А що сталося? Наш журналіст Євгеній Шульгат працював над розслідуванням про майно, про елітне майно керівника управління кібербезпеки СБУ. І у процесі, поки він працював, звісно, ми відправили запити в СБУ, намагалися якось сконтактуватися з тим керівником управління, Ілля Вітюк його звуть, для того, щоб він пояснив, звідки у нього квартира дорога на Печерську, його родини точніше, інші об'єкти нерухомості, які не сильно співпадають з офіційною зарплатою цього керівника управління. І поки ми працювали над цим, відправили запит, це було у четвер, тобто з детальними питаннями по об'єктах. Тобто ми вже знали, що в СБУ знають, про що саме ми робимо, яке буде наше розслідування, бо зазвичай з питань можна зрозуміти, про що історія. А потім в понеділок, через кілька днів після того, як ми відправили запит, це був ще підготовка цього розслідування, до Євгенія ввечері в супермаркеті підійшли військові, намагалися вручити йому повістку, і потім ми вирішили зрозуміти, що насправді відбувалося. Добули відео з торгового центру, де відбувалася дія, і побачили, що разом з цими військовими прийшла людина в цивільному одязі, вона давала їм вказівки, до кого підходити. Ми підозрюємо, що ця людина або хтось інший стежив за Євгенієм. І потім вони намагались вручити повістку. Ми зробили своє розслідування, зрозуміли, хто ця людина. За нашими даними, з того, що ми змогли відстежити, ця людина, яка вказувала саме на Євгенія, це співробітник того ж самого управління кібербезпеки яким керує пан Вітюк. Тобто це підлегла йому людина, і виглядає так, що це була помста, тобто повістка як помста за матеріал, який робить наш журналіст, викриваючи, скажімо так, невідповідний спосіб життя родини Вітюка до його заробітків.
Пані Анно, але цікаво, чи ось ця ситуація якимось чином вплинула на вихід цього розслідування, чи, можливо, вас просили не показувати це розслідування, чи щось, чи, можливо, був якийсь тиск і на даний момент, чи не підозрюєте, що, можливо, за вами, так як і свого часу за Бігус.Інфо, теж стежать?
Ну, на жаль, після того, як наші колеги з Бігус.Інфо викрили цілий департамент на стеженні за журналістами, на жаль, виглядає так, що СБУ нічого не навчилася, і думаю, що і далі можна так само поводитися, що переслідувати журналістів. Звісно, ми думаємо, що за нами і могли стежити, і можуть далі стежити, і це зараз може відбуватися. Ми це усвідомлюємо, наша робота з цим пов'язана. Звісно, цього б не хотілося, але якщо так відбувається, то значить, що так відбувається.
Але чи вплинуло це на вихід розслідування безпосередньо?
Ну дивіться, да, у процесі, поки ми готували, ми отримували різні сигнали, не одна людина з нашої агенції, що може би не видавати цей сюжет, а що він шкодить репутації Служби безпеки України. Ну, очевидно, шкодить. Ну, не ми ж купили квартиру на Печерську пану Вітюку та його родині. Нам якось так намагалися сказати, що, може, не варто видавати, ну, але я не можу сказати, що я відчула, що будуть... Я не відчувала, що це погрози, скажімо так. Я не думала, що будуть аж такі наслідки, що дати нашому журналісту повістку, щоб він відправився на війну, загинув там, або думав зовсім про інші речі, про власне виживання, а не про те, як викривати посадовців, показувати їхній спосіб життя. Тобто це очевидна лінія, для чого це було зроблено.
Пані Анно, цікаво, то пан Євгеній Шульгат таки отримав повістку, чи все-таки він не брав її?
Дивіться, коли ми там показували відео, да, в певний момент, коли Євгеній зрозумів, що це може бути пов'язано з його діяльністю, він почав записувати цю ситуацію на свій мобільний телефон. І на питання військовослужбовців він почав ставити їм зворотні питання, чи ви тут через мою діяльність, чи через те, що я працюю над сюжетом про СБУ. На той момент до виходу сюжету залишалося 2 чи 3 дні. І видно, що їм було неприємно відповідати на ці питання, і неприємно було, що їх знімають, і зрештою, не отримавши від нього ніяких відповідей, вони сказали, що вони фіксують відмову від повістки, розвернулися і швидко пішли. Тобто Євген не відмовлявся від повістки, але, напевно, їм було дискомфортно, що їх знімають і ставлять питання про СБУ, розуміють, що вони мають справу з журналістом, Фіксується все на відео, і вони через це фактично втікли.
А пані Анно, а чи вже на даний момент є якісь офіційні коментарі від Служби безпеки України і, зокрема, від представників ТЦК?
Ні, наразі немає ніяких коментарів. Ми розуміємо, що сьогодні субота, є субота, неділя, щоб зібратися з думками. Я сподіваюся, коли почнеться робочий тиждень, ми все-таки отримаємо якесь пояснення, якісь коментарі. Ну, крім того, я хочу сказати, що ми готуємо заяву в правоохоронні органи, тому що нами зафіксовано, по-перше, неправомірні дії, коли особа в цивільному дає розпорядження військовим, до кого саме підходити, та це, очевидно, неправомірні дії, тому що ця людина не є їхнім безпосереднім начальником. Також ми бачимо переслідування журналіста, тому всі наші знахідки будуть передані у правоохоронні органи, ми будемо сприяти цьому розслідуванню, як тільки можемо. Ну, тобто, просто, що ми видали історію і просто забудемо про це, так не буде.
А на яку реакцію ви очікуєте і чи очікуєте, що вона буде?
Ну, мені б хотілося, щоб вона була, тому що вже тривалий час говорять, що активісти, журналісти, які викривають владу, їх переслідують, їм приносять повістки, але це все така, ну, матерія, знаєте, ну, очевидно, що всі чоловіки військовозобов'язані під 27 років, та, які не мають якихось там обставин, через які вони не можуть служити. Тому коли якомусь активісту чи журналісту приносять повістку, дуже важко довести, що це за його діяльність. Мені здається, це вперше, коли ми довели, що ось журналіст робить історію, і ось по нього приходять, да? Тобто від точки А до точки Б. Мені здається, що це от якраз ми можемо показати, як працює оця махіна з покарання через повістки. Нам вдалося це зафіксувати, скільки випадків не вдалося зафіксувати. Мені хотілося, щоб була реакція і голови СБУ, і президента, тому що тут очевидна історія, коли це покарання, коли війною, повісткою карають людину, журналіста, який робить якісь речі важливі для суспільства, але тим, про кого він робить, це не подобається. Тому я би дуже хотіла, щоб була реакція голови СБУ і президента.
Пані Анно, а чи відомо вам про те, хто саме той чоловік, який за камерами спостереження, якщо подивитися, направляв представників ТЦК до журналіста?
Так, за допомогою наших джерел, бо ми опитали, напевно, понад 100 людей, які могли б знати, що це за людина, підозрюючи, що це представник Служби безпеки України. І, на щастя, наші джерела впізнали в ньому працівника цього департаменту кібербезпеки, про який йдеться в нашому сюжеті, Олексій Біленко. Ми знайшли його фотографії у відкритих джерелах і, власне, За нашою інформацією, ми там показали в своєму сюжеті, що ця людина, яка є представником департаменту кібербезпеки, про який ми зробили сюжет, що вона вказувала представникам ТЦК, до кого підходити і кому давати повістку.
А чи намагалися ви якимось чином скомунікувати з цим паном?
Намагалися, да, ми вчора йому дзвонили, як тільки ми виявили, що це він. Ми знайшли кілька телефонів, дзвонили. На WhatsApp ми йому подзвонили, він навіть передзвонив, але, напевно, випадково. Потім в різних месенджерах почав блокувати нас і наше повідомлення. Тобто ми йому писали також повідомлення, що ми зі «Слідства.Інфо» хочемо поспілкуватися, але потім він заблокував і нам не вдалося з ним поспілкуватися, хоча ми зробили кілька спроб протягом вчорашнього дня.
Пані Анно, ну і цікаво, то на яку реакцію від президента ви чекаєте, чи не буде це щось схоже, як було з Бігус.Інфо, як ми знаємо, з одного боку президент сказав, що ніби йому байдуже, хто там кого слухає, з іншого боку був розформований цілий департамент в Службі безпеки.
Да, був розформований цілий департамент, але, як ми бачимо по нашому випадку, цілий департамент не потрібен для того, щоб переслідувати журналістів, для того, щоб продовжувати робити те, що СБУ вважає прийнятним щодо журналістів. Розформування департаменту нікого ні від чого не врятувало і не врятує. Тобто, якщо є такі методи боротьби, такі методи поведінки, то вони залишаються. Яку реакцію від президента? Ну, як мінімум, що це неприйнятно, що у демократичній розвиненій країні такі речі не мають відбуватися. Повістка, армія і захист батьківщини не мають бути покаранням за роботу, яку наш журналіст робить чесно. Я думаю, що хоча б визнання того, що це неправильно і треба виправляти, ну, це було б якоюсь чесною, щирою реакцією.